У Чернівецькій області ми спостерігаємо не просто тиск на Українську православну церкву, ми бачимо, як державна влада діє в змові з рейдерами. У захоплення храмів бере участь поліція. Не як охорона правопорядку, а як співучасники цього беззаконня. І це видно на конкретних прикладах. Святослав Кишлар, заступник начальника Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області, неодноразово з'являється в кадрі разом із групами захоплення.
У селі Верхній Станівці він заходить разом із рейдерами на територію храму. Починають бити людей, а поліція мовчки спостерігає. У Михальчі поліція б'є парафіян, і він один із тих, хто в цьому брав участь. У Задубрівці та сама картина.
Радикали прориваються на територію, поліція не втручається, а Кишлар йде разом із ними. Те саме відбувалося і під час спроби захоплення кафедрального собору в Чернівцях. Кишлар заходить разом із бандитами, яких автобусами завезли понад сотню. Його чітко зафіксували камери спостереження. А тепер – увага! Після цих подій він дає інтерв'ю, у якому заявляє.
На гарячу лінію 102 до головного управління надійшло повідомлення про те, що на території перебувають невідомі особи.
Про те, що він сам був серед цих невідомих, він чомусь не говорить. Якщо Кишлар називає їх невідомими, значить, боїться визнати свою причетність до злочину, боїться сказати правду. Це справжня змова влади зі злочинцями. Це відкрита війна проти вірян УПЦ.